Семеро людей поранені у Запоріжжі. Ворог атакував місто керованими авіабомбами. Серед постраждалих є дитина. Більше про наслідки атаки розповість Олена Каптюх. Вона є з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Наскільки масштабні руйнування та чи відомо, в якому стані потерпілі?
Так, Ігорю, зараз ми просто на місці одного з влучань. Всього їх було п'ять. Попередньо це було, були авіаудари, попередньо, ще раз кажу, кабами. Влучили по одному з підприємств, а також по приватному сектору у місті Запоріжжя та Запорізькому районі. Просто зараз я біля одного з влучань. Подивіться, що сталося з будинком. І таких будинків тут, тут кілька, вони напівзруйновані. Ось хочу показати, це колись були залізні, залізний паркан. Уявіть собі силу удару, що від залізного паркану нічого не лишилося, зігнувся, зігнувся ця підпора. Стовпи електропередач поламані навпіл. Дроти зараз просто на деревах, вони всі обірвані. Зараз люди потрошки приходять до себе, приходять у себе, бо ніч для них була дуже страшна. Тут звичайний приватний сектор, ніяких військових об'єктів немає. Тобто росіяни продовжують свій терор просто по мирному населенню. Відомо про сімох постраждалих, це чотири жінки, два чоловіка, а також підліток, хлопець. Щодо їх стану, ми будемо мати інформацію трішечки пізніше з лікарні. Ми продовжуємо слідкувати за е, цим питанням. Зараз ми чекаємо комунальників, які мають приїхати на місце і почати роботу по е, допомагати місцевим, які постраждали, розгрібати завали. І е, якщо десь вікна м, вибило, е, їх латати, ну, стандартна справа. Е, поки що ми на місці, е, чекаємо інших подробиць і будемо тримати вас в курсі. Ігорю.
Дякую, Олена Каптюх із Запоріжжя про наслідки атаки міста керованими авіабомбами.